У нас нове надходження — це Mini Cooper Hatch 19-го року, 1,5 бензин. Машинка на передньому приводі, пригнана з Німеччини, пробіг перевірений 53 тисячі кілометрів. Стан у неї гарнющий, в грудні зроблено ТО, масла, фільтра в двигуні. По комплектації у нас тканинний опрятний салончик, чорна стеля, регулювання сидінь по висоті, регулювання спинок, все це є, вам буде дуже зручно та комфортно на ньому їздити. Датчики світла, датчики дощу, мультикермо. Пробіг зараз вам покажу. А 57, вибачаюсь, тисяч кілометрів пробігу. Така мультимедіа, гарно тут вона освітлюється. Є у нас кондиціонер, пічка підігріви, старт-стоп, відключення стабілізації. Така гарна коробочка у нас тут, у нас менюшечкою переключається. Машинка доступна в кредит, в лізинг за найвигіднішими умовами, також на обмін. Ну і, звичайно, готівка або безготівковий розрахунок. Чекаємо на вас за адресою: Кільцева дорога 1, торгівельний центр «Республіка», місто Київ.